Друзі, заздалегідь вибачаюся за мій хриплий голос, тому що я трошки захворіла. Чи зможеш ти приділити своїй матусі десять хвилин свого часу на день? Яка причина? Вибач, що так пізно, але матуся хоче навчити Каселя дечому у цей час. Як ставитися з повагою, чи як піклуватися та любити один одного. Оскільки ніхто не давав цій дитині такі важливі знання.
Гаразд. Тільки десять хвилин.
Дякую, Каселю, я ніколи не розчарую тебе. Дійсно, ця дитина така мила. Як він міг стати головним героєм, який завдає шкоди та убиває інших?
Ммм, ням-ням-ням-ням.
Оскільки ніхто його не втішив, він не знав, як правильно давати та отримувати любов. Я буду виховувати Кардіселя належним чином, щоб він не виріс таким, як в оригінальній історії.
Про що ти думаєш? Виглядаєш схвильованою.
Роздумувала, що спершу розказати Каселю. Каселю, що ти робитимеш, якщо отримаєш дорогоцінного птаха?
Птаха? Чи потрібно мені зробити гарну клітку для нього?
Ти намагаєшся дати птахові місце для відпочинку, це чудово.
Так, тому що ти сказала, що це дорогоцінний птах. Я триматиму його в клітці, щоб він нікуди не втік.
Щоб він не втік з клітки?
Просто, якщо я відпущу його, він не залишиться біля мене.
Божечки, як я не обдумала. Здається, я буду перші кроки до його жахливого майбутнього у ролі головного героя.
Чому ти мовчиш?
А? Я просто здивувалася, що думки Каселя були глибшими, ніж я очікувала. Не проти, якщо ми прочитаємо книгу наступного разу.
Добре.
Де ж усе пішло не так? Чи із самого початку він був таким? Що ж мені слід робити?
Пані!
Все гірше, ніж я думала. Як мені правильно навчити Каселя?
Пані! Пані!
Га? Ох, ти налякала мене.
Ви не відповідали мені, попри мої спроби до вас достукатися. Щось непокоїть вас? Ви виглядаєте сумною.
Річ у тому, згадуючи про записи, які згоріли раніше, краще не говоритиму Дейзі.
Що господар скоро приїде, чи не так?
А? Господар? Вона говорить про того високого красеня, якого я бачила у перший день.
Чоловік Шаріели та батько Каселя. У виховання дитини беруть участь обоє батьків. Чи варто мені скористатися цією можливістю, щоб мати тему для розмов та стати друзями?
П- Пані, все гаразд? Здається, пані досі незручно бути з герцогом.
Я намагаюся вигадати стратегію, як зблизити мого милого сина з його батьком. Дейзі, коли герцог казав, що повернеться?
Якщо не виявлено ніяких змін у розкладі, то за два дні. Пані, я знаю, це може прозвучати грубо. Ви залишите цей маєток, коли повернеться господар.
А? Чому ти запитуєш?
У ці дні пані дуже турбувалася про молодого господаря. Відколи ви тут, у маєтку повернулося життя, і я цьому дуже вдячна. Тому я б хотіла попросити про послугу.
Послугу? Раптово моє тіло загуділо від енергії.
Я знаю, що це зухвало з мого боку, однак хотіла б вас попросити, чи могли б ви зустріти господаря хоча б раз, коли він повернеться.
О Боже! Шеріель! Наскільки поганими в тебе були стосунки з чоловіком?
Це прохання надто раптове. Я була рада у ці дні. Усе завдяки вам, звісно. Тому, можливо, я трохи втратила глузд. Я прийму будь-яке покарання, яке ви мені назначите. Мені дуже шкода.
Що ти маєш на увазі? Звісно, я його зустріну.
Я знала, що ви... Що? Ви згодні?
Оскільки негаразди в пари також впливають на дитину. Чому ти ще стоїш, Дейзі? Негайно повідом слуг герцога. Я приготую найкраще вітання герцогу, як він повернеться. Милий хлопчик стає головним героєм з кров'ю на руках. Я ніколи не дозволю цьому статися.
Ох! Пані! Гаразд, я негайно їм сповіщу.
Усі повинні бути зайняті підготовкою. Мені також потрібно впорядкувати всі документи. Ага, хвилинку. Як звати мого чоловіка? Сер, усе гаразд. Я не хочу повертатися. Це через леді? Хочеш померти?
Хочеш померти? Вибачте.
Досить. Здається, ми скоро будемо на місці. Тому перестаньте чесати язиками. Я впевнений, що буду змушений знову стукати у двері. Цікаво, чи вона ще у маєтку. Га? Вітаємо вас, мілорде.
Вітаємо вас, мілорде.
Чому усі вийшли? А?
Шеріелла? Я чекала на вас, герцогу. Переклала Пшеничка, а озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд.